Ось. Всім привіт, Бандурка на дроті, Америка. Витягнув я своє сверло. Чому не показав, як я його витягував ось тут? Бо власник помешкання не дуже радий, що я це знімаю відео. Він стояв біля мене, я це не міг зробити. Там арматури не було, просто бетон. Чому закосило? Я думаю, що ось якось щось тут закосило. Щось тут, чому, чому воно не, не викручувалося. І про перфоратор. Багато людей писало, чому я перфоратор не використовую в ліву сторону, щоб викрутити. Бачите, молоток. Тобто б'є. Тут нуль. Тут сверла з, з молотком б'є. І тут нуль. Тобто ось немає кнопочок ніяких для перемикання вліво. Щоб ви розуміли. Ось, бачите? Тільки вправо. А чим я це витягнув, як я це зробив? Ось. Газовий ключ. Дякую всім за поради, але газовий ключ виявився потрошки, потрошки, гриз, гриз, гриз. Трохи, звісно, пошкодив. Ось. Пошкодив, але нічого. Дякувати Богу, витягнув. Два дні воно так стояло в цьому всій дирці. Я мав іншу роботу, і потім взяв ключ і сьогодні доробив. Так що всім дякую за підтримку, за коментарі. І якщо хочете бачити щось похоже, я різну роботу роблю. І підписуйтесь на TikTok, будемо дивитися разом. Всім щастя, здоров'я і краси!